Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. By the table, I keep one empty seat, for you're not here. What can I do? It's another Christmas time without you. I wanna hold you so close and never ever let go. We'll go walking and play around in the snow. Mm-hmm. We'll watch the sun go down and then the moon appear. We'll eat mince pies and drink red wine and beer. Then we'll cuddle closer like we just love to do. Oh, baby, I wanna spend Christmas time with you. Christmas time with you. I want Christmas time with you. I ask Father Christmas now for just one little thing. It's something only angels can bring. To see you walk on in here now through that creaky old door. I couldn't want for anything more.
Всім привіт! Вітаю вас з прийдешніми святами! Сьогодні святвечір, двадцять четверте грудня, двадцять четвертий влогмас, останній. Мені не віриться насправді, що це вже останнє відео, остання наша зустріч з вами ось тут, під ялинкою.
З розпаковкою подарунку, так він буде, але трошечки пізніше. Не віриться, що вже записується останнє відео, здавалося б, тільки наряжала ялинку, тільки ми її діставали і готувалися з вами до цього дивовижного свята. В цей день хочу подякувати нашим військовим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну. Завдяки вам я сижу тут під ялинкою, щось розповідаю на камеру, відкриваю подарунки, п'ю каву, запрошую своїх рідних на святвечір та Різдво. Це все завдяки вам, я завдячую вам кожного дня і моє серце з вами. Ми з чоловіком робимо якомога більше те, що взагалі від нас може залежати. Ми донатимо, мій чоловік волонтер, він робить дрони з, від закупки до обльотів і до відвезення на точки, там, де вже зустрічають ці дрони військові. І ми, мені здається, робимо все, що можемо в своїх силах, все, на що, ну, скажімо так, стоять руки. І мені здається, що цього все одно замало, але це те, що ми можемо дати. Я думаю, що всі погодяться з тим, що настрою особливого немає, як такого, як у нас було раніше. І мені чогось здається, що навіть після завершення війни ми також будемо без настрою. Не буде такого, що прям захочеться танцювати. Але я так задумала, що так, настрою прям веселитись, дійсно, про це мова не йде. Але є настрій зустрітися зі своїми рідними та близькими. Тому що ці зустрічі, вони дуже цінні. Е, може бути таке, що вже не буде такого складу, наприклад, що хтось піде, або не хочу про це задумуватись, але насправді воно так є. Війна змушує думати про те, що ти можеш когось втратити. Тому е, оця цінність в родинних таких посиденьках, вона дуже важлива. Якщо у вас є рідні, з якими ви можете зустрітись, обов'язково зустрічайтесь. Звичайно, ми зараз всі розкидані по світу, хтось взагалі в окупації, хтось в полоні, хтось на фронті, і це дуже все жахливо. Але якщо у вас дійсно є можливість зустрітись зі своїми рідними, то зустрічайтесь. Бо це те, що може нас якраз наповнити. Різдво – це родинне, сімейне свято. Тому, мені здається, немає іншого дня, як не Різдво, для того, щоб отак от сісти зі своєю сім'єю і провести це свято.
Тому, тому я дуже сильно завдячую нашим військовим, які можуть дозволити моїй сім'ї це зробити. Чесно, душа розривається, коли думаю про військовополонених, які зараз в Росії, про дітей, яких вкрали. Чесно, це найжахливіше, що може статись в житті людини, це зустрітись з ворогом просто там, де він домінує. І не знаю, мені, мені здається, що це найжахливіше. І коли е, дійсно весь світ готується до Різдва, е, у світі відбуваються найжахливіші речі на світі. І дуже хочеться, щоб це м- Різдво в такому дусі було вже останнє нарешті, тому що хочеться вже спокою нарешті, миру. Я всім вам бажаю спокійних, теплих свят. Дуже важко насправді говорити на ці теми, дуже важко давати побажання на ці теми, тому що от хочеться сказати <laughs> щось хороше, але згадуєш про те, що взагалі відбувається у нас, і якось так. Я сподіваюся, що ті, хто мене дивляться, що з вами та вашими рідними все добре, і ви можете з ними зустрітись. Якщо ні, напишіть, якщо вони десь за кордоном або в іншому місті, напишіть їм теплі слова, зідзвоніться, поговоріть. І якщо вони в такому місці, де немає зв'язку, то просто помоліться, і я думаю, що ця молитва до них дійде. І ось тривога. <laughs> Ладно, договорю пошвидше вже. Я дуже сподіваюся, що е, я всіма цими влогмасами піднімала ваш настрій, хоча б трошечки. Е, моя місія була е, така, щоб саме підняти вам настрій, щоб ви хоча б на ці двадцять-п'ятнадцять хвилин забули про те, що відбувається сьогодні, одягнули рожеві окуляри і подивились, наче, е, наче й нема війни. Пожити хоча б трошечки. Мені здається, що це дуже важливо, жити моментами, в які, в які ви не вкладаєте слово війна, військовий час, військовий настрій. Бо, як не крути, вона серед нас, ми живемо в цьому, я зараз скажу, і <laughs> лунає сирена, але ми маємо іноді відключатися і подивитись якесь відео, яке хтось створює для того, щоб просто ви відпочили. Ви наповнювали мене своїми коментарями. Я дійсно надихаюсь вашими словами, вашими теплими словами, що я роблю не просто так, що я дарую вам цей настрій і ви його приймаєте. Це дуже цінно. Чесно, я вам дякую всім, абсолютно всім дякую за ваші теплі і дуже-дуже приємні слова. Що ж, давайте відкриємо останній подарунок.
Мені дуже цікаво, що там. Але, до речі, спершу хочу сказати, що я хочу провести розіграш. Я хочу подарувати вам якийсь подарунок. І я довго думала, які умови можна поставити, бо я не хочу якісь прям, щоб було дуже багато коментарів і так далі, тому що воно якось, ну, так собі. Але я пропоную з вами пограти в таку гру, згадати всі подарунки, які були у мене, і спробувати відгадати, хто від кого. Ви пишете, наприклад, перш, перший там Оля, другий Юля, третій Зоряна і так далі, наприклад. І так, двадцять чотири подарунки. І в кінці напишіть, який саме подарунок би ви хотіли отримати від мене. Ну, звісно, в якихось адекватних умовах. Я обов'язково, коли дізнаюсь <laughs> правду, коли ми зустрінемось з дівчатами, ми з дівчатами зустрічаємось, здається, п'ятого січня. Тоді я дізнаюсь правильно, чи я вгадала самі ці подарунки, і тоді я зроблю відео, хто виграв <laughs> цей конкурс. Тому що подарунків дійсно дуже багато, дуже цікаво, хто від кого, і мені цікаво, чи правильно відгадала я, чи правильно відгадали ви. І саме тоді, коли ми з дівчатами зустрінемось, я буду монтувати відео з правильними і неправильними відповідями, і якраз буде видно, хто з вас виграє подарунок. І обов'язково напишіть в цьому коментарі, що саме ви хотіли, бо я там можу придумати що завгодно, але, можливо, у вас є якась, якась річ, яку ви хочете, наприклад, отримати від мене. Що ж, давайте згадаємо, які були подарунки, і потім відкриємо ось цей. Дивіться, яка краса. О-о-о!
Look out your window, baby, where the snow is falling down.
Це баранчик моя овен. <laughs> Дивіться!
There's a thick white
Золоті!
covering all of this town.
Це Лего! Там щось прикольне.
Everyone is inside,
А, дивіться, що там!
getting ready to by the table.
Боже, тут стільки багато всього, капець! Коротше, тут е, ці маршмеллоу для какао, оці штучки, желейки.
What can I It's
Це гілочка.
without you.
О, формочки.
Wanna hold you so close and never ever let go.
Це гірлянда. Дивіться. Блін, яка вона красива! Ну, не буду дивитись, а ви дивіться, що це.
Watch the sun go down
О, це Боби! <laughs>
when the moon
Я вже побачила, що я заплющу очі, господи, я ж вже побачила. <laughs> Да, я правильно, що не сильно трясла. Це печиво. Я думаю, що це цукерки.
and be cuddled closer.
Вау! Дивіться, які! Блін, я такі ніколи не їла, до речі. Гаррі Поттер!
Oh, baby, wanna spend Christmas
Подивіться, який він кайфовий. Дивіться, яка вона чудова, просто. Так, ви побачите перші. Я сподіваюся, на все фокусується.
with you. I want Christmas time with you.
Так. О, желейки! Ще щось почекайте.
I asked Father Christmas now
Це що? Що я думаю?
for just one little thing.
Це що?
It's
Та ладно! Тут знову така коробочка, щоб ви перші побачили. <laughs> Так, дивимось, що там, що там, що там, що там.
to see you walk on in here now.
<gasps> Так, слухайте.
Creaky door.
<laughs> Це...
I couldn't
Так що, то і минуле теж Юля?
anything more.
Дивіться, як круто! Бачите?
Sad.
Отут коробка, а тут ще згадується. Оце, ну, я думаю, що це якісь цукерки, а ну-ка.
Wanna spend Christmas time with you.
Ой. Що, желейки? Я... <laughs> Желейки!
You. I want Christmas time with you. My Christmas should be with you.
Так, ну що, відкриваємо цей подарунок. Цікаво, від кого він. Я знаю, від кого. Я думаю, що ті, хто дивляться мої відео, теж знають, що я знаю. Я вже розповідала, хто з таким пакуванням мені дарує. А ви пишіть, бо вирішила в цьому відео вам не підказувати. Але мені здається, що тут шкарпетки, до речі. Тож, я думаю, що в мене будуть теплі діньочки. Так, відкривай. Так, так, так. Да, шкарпетки. <laughs> Соленю, боже, у Єви такі ж. Схожі. Все, ми, у нас буде family look. Клас, боже, які милі. У неї е, такі з е, цим ведмедиком. Прямо це, наче от з такого ж матеріалу. І є з оленятком, оленьки отак стирчать, в такій же кольоровій гамі. Ой, клас! Дякую, дякую, дякую. Я обожнюю такі різдвяні шкарпетки, вони так піднімають настрій. Це взагалі обожнюю, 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 обожнюю. Дякую, хто б це не був, дякую, що ви мені це подарували. Взагалі, до речі, хотіла сказати, що дівчата е- подарували мені настільки кайфові подарунки, що мені трошки навіть соромно за свої. <laughs> Тому що я е- не, не так прям дарувала. Не, не, не знаю, як пояснити. Ну, коротше, у дівчат краще, ніж у мене. Ну, мені так здається. Ой, мені ж не віриться, що це останній подарунок. Взагалі не віриться. Ну, взагалі не віриться. <laughs> І що це останній влогмас. Що ж, я вже буду завершувати це відео. Я записую це в реальному часі. У мене також сьогодні двадцять четверте грудня, сьогодні у мене святвечір. Приходять до мене брат з сестрою, я вже це, здається, казала, а може вирізала, то ще раз <laughs> повторюсь, що до мене сьогодні приходять брат з сестрою, вони не можуть завтра на Різдво, тому приходять сьогодні, якраз все одно я відмічаю святвечір, то чому б не запросити їх також. Традиційно на святвечір у мене кутя, узвар – це найголовніші страви, які є на столі. Також хочу зараз зробити різдвяну зірку, яку я вже показувала на своєму каналі. Мені сподобалось, як воно виглядає, дуже просто робиться. Я зроблю, напевно, її дві на сьогодні і на завтра на Різдво. І, і що? Вареники будуть, буде запечена рибка і овочевий салат з авокадо. І все. В принципі, у нас небагато людей. Я розумію, що треба дванадцять страв, але насправді дванадцять страв було у мене у минулого року, тому що саме на святвечір моя вся рідня прийшла. І тоді було адекватно робити так багато страв. А коли приходить мало людей, мені здається, що це вже не потрібно. Можливо, я доставлю якимись фруктами і зроблю таку імітацію дванадцяти страв, але мені здається, головне це кутя узвар і, і тепло, яке ми випромінюємо, напевно. Ось. Тож сьогодні такий буде теплий-теплий вечір. У мене в голові крутиться одна пісня, яку я вставлю, як вона називається, тому що наспівувати <laughs> не буду, бо ви <laughs> виключите це відео і взагалі закриєте вуха, не, не буду вас травмувати, а включати не можна, тому що це авторські права. Тому я думаю, що ви про неї знаєте, про цю пісню, але вона така, така душевна і прям відтворює настрій сьогоднішній мій. Якийсь такий спокійний і Ось, ну, щось таке. <laughs> Тож, хто не чув, послухайте обов'язково. Це е, я включу, буду сьогодні нон-стопом слухати цю пісню. Вона настільки якісно зроблена, настільки вона приємна і така різдвяна, <laughs> якраз на святвечір. Що ж, а завтра, завтра до мене приходять всі родичі, буде мама, тато, батьки чоловіка, бабуся з дідусем чоловіка, можливо, навіть моя бабуся приїде, моя тьотя приїде. Тож буде багато народу, всі мої улюблені люди, будемо завтра святкувати. Завтра, до речі, на Різдво мама чоловіка має день народження, у неї буде також свято, також відмітимо всі разом. Тож, будемо якось так відмічати. На різдвяний стіл я планую робити салати, які я показувала у своєму кулінарному відео, також минулорічні салати. Взагалі, до речі, я завжди ставлю акцент на салатах, на закусках, коли зустрічаємося. Щось завжди хочеться поїсти якогось салатику, а не м'ясної якоїсь страви. Ось, тому більше буде салатів, улюблений цезарь буде. Це, знаєте, як у наших батьків було олів'є, то у нас, нашого покоління, це цезарь на всі свята. <laughs> Ось, я його дуже люблю, це дуже вдалий салат, і дійсно на всі свята я його ставлю, він мені до вподоби. Тож, буду використовувати свої рецепти, переглядайте, якщо маєте час на натхнення, якщо не знаєте досі, що приготувати, переглядайте мій кулінарний канал, там в самому, в самому початку є купа новорічних відео з ідеями різних салатів і м'ясних страв і так далі. І також і у влогмасах моїх минулорічних так само дуже багато ідей, тож запрошую до перегляду. А я вже буду з вами прощатись, завтра зустрінемось. Ой, завтра, <laughs> не завтра вже. Я буду вам знімати все, звичайно, як ми проводимо наші свята. Коли це відео вийде, я вже не знаю, але думаю, що не буду сильно затягувати з цим, виставлю максимально швидко. Що ж, до зустрічі у наступному відео про святвечір, Різдво, як ми відмічаємо. І, до речі, напишіть, як відмічаєте Різдво ви і які страви у вас на святвечір. Дуже цікаво буде почитати. Все, дякую вам за увагу, за те, що ви підписувались дуже активно на мій канал. Я прям не була готова до цього. За всі ваші теплі слова, я вас всіх обіймаю, люблю, ви у мене найкраще. Приймайте участь у конкурсі моєму. Я думаю, що е, всі відповід... <laughs> будуть відповідати правильно, тому що всі дуже уважно слідкували за пакунками, за упакуваннями. Я думаю, що можна стовідсотково вичислити <laughs> в цьому році точно, хто від, який подарунок від кого, тому впевнена, що ви відповісте на всі питання правильно.
І напишете, який подарунок ви хочете, і хтось один із вас отримає цей подарунок. А результати розіграшу, я ще раз повторюсь, вони будуть аж після нашої зустрічі з дівчатами, тому що мені треба підтвердження, що ці подарунки, ці всі е, відповіді, вони правильні. Все, всім па-па, до зустрічі у новому відео.